Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ дитячої літератури. Конкретніше – Рівненщини. Маємо тут добірку матеріалів з сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Вони знайомлять нас з місцевими авторами.
Так, вітаю.
Наша мета сьогодні – не просто, знаєте, перелічити імена. Хочеться зрозуміти, що ж такого особливого ці люди пропонують маленьким читачам. Хто вони? Які світи створюють?
Саме так. Це чудова нагода подивитися, як дитяча література живе і розвивається от на місцях.
Угу.
Бо ж часто саме ці автори, які, можливо, живуть поруч, стають для дитини першими провідниками у світ книжок, у світ уяви. Спробуємо розгледіти не тільки біографії, а й те, як їхній життєвий досвід міг, ну, знаєте, трансформуватися у вірші, казки. Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо, мабуть, з Тамари Бацмай, народилася на Радивилівщині. І одразу ж такий факт, що, ну, змушує замислитись. У неї три вищі освіти. Аж три.
Так, філологія, психологія, причому психолог-дефектолог, і ще й економіка, бухгалтер-економіст. Як вам таке поєднання для дитячої письменниці?
Ну, це справді свідчить про надзвичайну широту інтересів.
І здібностей, мабуть.
І досвід роботи теж цікавий.
Так, досвід під стать, вчителька, потім робота в товаристві книголюбів, видавнича справа.
Навіть пенсійний фонд.
Навіть так. Це ж величезний спектр спостережень за життям.
Але якщо спробувати от пов'язати це з дитячою літературою, досвід психолога-дефектолога, наприклад, це ж могло дати їй дуже глибоке розуміння дитячого сприйняття.
Тобто як діти мову засвоюють?
Саме так. Які структури оповіді їм найдоступніші? Можливо, її тексти відрізняються якоюсь особливою ясністю, продуманістю фраз?
Тобто вона не просто пише історії, а потенційно робиться з урахуванням особливостей дитячого розвитку. Вона ж, до речі, членкиня Національної спілки журналістів, живе у Рівному.
Угу.
Серед її дитячих книг згадуються віршовані «Абетка», «Працьовитий павучок», а також «Їжачок-хитрячок», «Кіт Кузька», «Моя Україна», «Сом і сон». Назви, здавалося б, такі досить класичні для дитліту.
Так, тваринки, патріотична тема, навчання.
Але чи можемо ми в цих назвах побачити сліди її такої різнобічної освіти? От той же «Працьовитий павучок» – це просто історія про павучка, чи там може бути якийсь глибший підтекст? Може, навіть економічний?
Ну, це цікаве питання. Звісно, без текстів перед очима важко сказати напевно.
Зрозуміло.
Але сама назва «Працьовитий павучок», вона ж може натякати на цінність праці, наполегливості. Це теми, які цілком могли б резонувати з людиною, що працювала в різних сферах, і в економічній теж.
Логічно.
А «Моя Україна» – це ж не просто патріотизм, це можливість показати країну з різних боків, можливо, і з точки зору її розмаїття. Це теж вимагає широти погляду.
Угу.
А психологічний бекграунд, він міг би проявитися в тому, як подаються характери персонажів, навіть у простих історіях про їжачка чи котика, чи показані їхні емоції, мотивація, ну, доступна для дитини.
Ясно. Тобто потенціал для глибини є навіть за такими, здавалося б, традиційними назвами. Добре, рухаємось далі. Наступна постать – Олександр Берестяний, 1954 року народження. На жаль, джерела повідомляють сумну новину. Цього року він пішов з життя.
Так, це, звісно, помітна втрата для літературної спільноти регіону. Він теж був членом Національної спілки журналістів України.
Ага.
Він більш відомий як автор для дорослих. Згадуються його книги «Абетка почуттів», «З чиєїсь легкої руки». І, що важливо, його поезія увійшла до збірок, що стали знаковими для новітньої історії «Майдан», «Війна», «Революція гідності».
Тобто людина, яка гостро реагувала на події в країні.
Безперечно, це показує його як митця, що не стояв осторонь.
І от на цьому тлі дитяча збірка віршів «Схвильований світ», видана у 2018 році. Назва дуже промовиста, еге ж, особливо знаючи його дорослий доробок. «Схвильований світ» – це що, спроба пояснити дітям складні реалії чи навпаки?
Цікаве питання. Дуже ймовірно, що це спроба знайти мови для розмови з дітьми про непростий час.
Але ж не прямо про війну чи революцію.
Не обов'язково прямо, але, можливо, передаючи відчуття світу, що змінюється. Світу дає місце і тривозі, і надії. Назва «Схвильований світ» може ж відображати не лише зовнішні події, а й внутрішній світ дитини, її емоції.
Ага, тобто це може бути і про дитячі переживання.
Саме так, можливо, це вірші, які допомагають маленьким читачам якось орієнтуватися у власних почуттях на тлі не завжди спокійної дійсності. Шкода, звісно, що ми не маємо більше деталей про зміст, але сама постать автора і назва збірки, вони викликають неабиякий інтерес.
Згоден. Добре, від осмислення непростих часів через поезію перейдемо до авторки, яка створює світи буквально своїми руками – Євгенія Гембаровська.
О, це цікаво.
Родом з Тернопільщини, але життя пов'язане з Острогом. Її шлях – це мистецтво, малювання з дитинства, художня школа, різьблення по дереву. Вона навіть працювала різьбярем.
А ще вишивка, намисто.
Ось тут ми бачимо справді унікальний випадок, коли мистецькі навички не просто доповнюють літературну творчість.
А є її частиною.
Так, невід'ємною частиною. Вона ж сама ілюструє свої книги. І не просто малюнками, а в техніці пластилінографії. Її пластилінова серія – це щось абсолютно особливе. Уявіть собі дитячі книжки, де всі ілюстрації виліплені з пластиліну.
Це ж неймовірно, я навіть не чув про таке. Пластилінові загадки, пластилінові цифри. Самі назви вже візуалізують ці об'ємні яскраві картинки. Мабуть, такі ілюстрації мають якийсь особливий магнетизм для дітей, еге ж?
Безперечно.
До того ж, вона прозаїк, членкиня Асоціації поетів, ронделістів. До речі, що це означає ронделіст? Якесь рідкісне слово.
Рондель – це така специфічна віршована форма, досить структурована, з повторами певних рядків. Те, що вона є членкинею такої асоціації, говорить про її інтерес до поетичних форм, до ритму, до музичності слова.
Цікаво, чи впливає це якось на її прозу?
Можливо. Можливо, її тексти мають якусь особливу ритміку чи структуру. Але, повертаючись до пластиліну, це ж геніально для дитячої книги.
Так.
Пластилін – це матеріал, який діти знають, люблять, з яким самі працюють. Це створює такий миттєвий зв'язок. Ілюстрація стає не просто картинкою, а чимось тактильним, майже реальним. Це може значно посилювати залученість дитини, особливо коли йдеться про вивчення цифр чи відгадування загадок.
Безперечно. Це чудовий приклад того, як форма і зміст ідеально доповнюють одне одного. Так, тепер Олексій Городний народився 1954 року на Володимиреччині. Філолог, журналіст, закінчив Київський університет.
Солідна освіта і цікавий кар'єрний шлях. 6 років вчителем у рідному селі, навіть був виконувачем обов'язків директора школи, потім журналістика, районна газета «Володимирецький вісник», де, до речі, працює й досі. Тобто людина глибоко пов'язана зі своєю малою батьківщиною і через освіту, і через роботу.
Угу. І що примітно, хоча поезією він захоплювався зі школи, писав і для дорослих, і для дітей, першу дитячу книжку «Білолиці дві сестриці» видав лише у 2017 році. Досить пізно, так.
А вже у 2020-му його збірка «Я по сходинках іду» здобула перемогу на обласному конкурсі «Краща книга Рівненщини» як найкраще видання для дітей. Це говорить про те, що матеріал, ймовірно, накопичувався, визрівав роками. І який матеріал? Зміст збірки «Я по сходинках іду» вражає різноманіттям. Вірші, загадки, скоромовки, казки, лічилки, вихвалянки, страшилки, шаради. Це ж ціла енциклопедія дитячих жанрів. Ого!
Тут відчувається рука досвідченого педагога, чи не так?
Абсолютно.
Такий жанровий калейдоскоп – це ж не випадковість.
Навряд чи.
Це свідчить про розуміння того, що потрібно дітям на різних етапах розвитку і в різних ситуаціях. Скоромовки для мовлення, загадки й шаради для логіки, кмітливості. Казки, ну, це зрозуміло, уява, мораль, лічилки для гри.
Навіть страшилки.
Навіть вихвалянки та страшилки. Це ж важливі елементи дитячого фольклору. Вони допомагають опрацювати емоції, соціалізуватися. Очевидно, досвід роботи в школі дав Олексію Городному глибоке розуміння дитячої психології та потреб.
І перемога в конкурсі – це визнання.
Так, визнання не лише таланту, а цієї педагогічної мудрості, втіленої в літературній формі. Там ще згадується книга «Слова зоряниці». Можливо, це щось більш поетичне, ліричне.
Можливо. Добре, від педагога і журналіста до людини зовсім іншої професії. І ось тут справді несподіванка. Микола Кащук, 1950 року народження. За освітою, увага, агроном.
Агроном.
Так, закінчив Житомирський сільськогосподарський інститут і понад 35 років працював у Державній інспекції з карантину рослин по Рівненській області. Пройшов шлях від інспектора до начальника. Як агроном стає дитячим письменником-гумористом?
Це блискучий приклад того, що творчість, вона ж не знає професійних меж.
Мабуть, так.
Літературний шлях Миколи Кащука почався ще в 78-му році. З гумористичного конкурсу він став відомим саме як поет-гуморист. Пише і для дорослих, і для дітей.
Друкувався у «Перці», це ж легендарний журнал.
Так. А з 2015 року член Національної спілки письменників України, це вже офіційне визнання його доробку, і доробок для дітей у нього чималий, судячи зі списку. «Весела дітвора», «Відгадає той, хто знає», є такі професії, «Загадкові гості», «Загадкові птахи», «Любим дітям», «Перший дзвоник», «Подарунки від рослин». О, «Подарунки від рослин».
Так. А ще «Південні», «Рідний край», «Цей загадковий світ». Багато пізнавального, здається. Особливо інтригує оця книга про рослини. Ось де, мабуть, знання агронома стали в пригоді.
Безперечно. Уявіть собі, наскільки точними, фаховими і водночас цікавими можуть бути вірші чи загадки про рослини від людини, яка знає їх не з чуток, а з багаторічного досвіду роботи.
Це ж зовсім інший рівень.
Це може бути не просто перелік фактів, а справді унікальний погляд на світ природи, підмічені деталі, які не побачить звичайний спостерігач, і ще ж його гумор.
Так, він же гуморист?
Поєднання гумору з пізнавальними темами – це дуже вдалий хід для дитячої літератури. Діти ж люблять сміятися і дізнаватися нове. А коли це подано легко, дотепно, матеріал запам'ятовується набагато краще.
Звісно.
Книги на кшталт «Відгадає той, хто знає» чи «Загадкові гості-птахи» вони теж, ймовірно, сповнені його фірмового гумору та спостережливості.
Тобто професійний бекграунд не просто не завадив, а навпаки став такою собі унікальною перевагою. Гаразд. Завершує наш сьогоднішній огляд Тетяна Собецька. Теж цікавий штрих до біографії, народилася аж в Іркутській області, але з 1974 року живе на Дубенщині.
Далекий шлях.
Так, освіта – педагогічне училище. І, що важливо, працювала вихователем у дитячому садку.
Ось ми знову повертаємося до педагогіки, але вже до шкільної. Робота вихователем – це, мабуть, найтісніший контакт з аудиторією майбутніх читачів, правда ж?
Мабуть. Так, щодня з ними.
Це щоденне занурення в світ дитячих інтересів, потреб, їхнього мовлення, ігор. Це ж безцінний досвід для того, хто пише для дошкільнят і молодших школярів.
Логічно.
Тож не дивно, що її поетична творчість для дітей розпочалася саме під час роботи в дитсадку, десь у 1996 році. І вона надзвичайно продуктивна. Перелік її книг просто вражає. Дуже багато уваги приділено навчальним моментам. Кілька варіацій абетки, є просто абетка, є абеточка моя від А до Я, Ой, летіли птиці, абетка, ціла абеткова серія, так, є навіть математична абетка та математичне віконце. Плюс книжки-розмальовки, потішки, книга таки називається «Потішки». Багато віршів про тварин, «Біля броду бобренята», «А наш котичок-коток», «Більчина гостина», «Де ти, зайчику, бував», «Сміливий гусак». Зрозуміло, класичні дитячі теми. І ще є переспіви відомих казок – «Теремок», «Колобок», «Курочка ряба». Здається, її творчість – це просто знахідка для вихователів і батьків малюків.
Абсолютно. Це дуже яскравий приклад того, як практичний досвід роботи з дітьми трансформується у літературну творчість і творчість, що має чітке дидактичне спрямування.
Тобто навчальне. Так, велика кількість абеток, математичних віршиків, потішок, розмальовок – це все вказує на те, що авторка свідомо працює у ніші раннього розвитку. Навчання через гру, засвоєння базових знань та навичок.
Угу.
Переспіви казок – це теж класичний прийом для найменших. Її книги, ймовірно, дуже функціональні. Їх легко використовувати в освітньому процесі. Це письменниця, яка точно знає, для кого пише і яку мету переслідує.
Допомогти дітям пізнавати світ.
Саме так, у доступній та цікавій формі.
Ось такий дивовижний калейдоскоп від філологів і журналістів, що осмислюють складні часи, до психолога-економіста з глибоким розумінням дитячої душі,
Угу. Художника, що ліпить світи з пластилину,
агронома-гумориста зі знанням природи.
і вихователя, що створює практичні інструменти для навчання малюків. Рівненщина справді багата на різноманітні таланти в дитячій літературі. Саме так.
І це розмаїття бекграундів, воно ж дає нам не просто перелік професій, а й різноманіття підходів до самої творчості.
Так, це помітно.
Хтось робить ставку на візуальну складову, хтось на гумор та гру слів, хтось на точність пізнавальної інформації, хтось на чітку педагогічну мету. Це свідчить про те, що місцева літературна сцена жива, багатогранна і здатна запропонувати щось унікальне.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення, що ми можемо сказати? Мабуть, головне, що якісна, цікава дитяча література твориться не лише у великих центрах.
Зовсім ні.
Вона є скрізь, і регіональні автори роблять величезний внесок, збагачують світ української книги своїми неповторними голосами.
Безперечно. І це залишає нам одне таке цікаве питання для роздумів, знаєте?
Яке ж?
Ми побачили, як різними шляхами люди приходять до написання дитячих книг. Але як саме їхній нелітературний досвід, чи то інспектора з карантину рослин, чи економіста, чи різьбяра, чи вчителя, не просто існує паралельно, а як він вплітається в тканину їхніх творів?
Цікава думка.
Які несподівані метафори, порівняння, які ракурси бачення світу може подарувати дитині книга, написана людиною з таким унікальним життєвим багажем? Можливо, саме в цьому і криється особлива цінність знайомства з літературою, ну, скажімо так, рідного краю.